Наступний пакет – це пакет експертний. Він має звіт, який називається «Оптимальне замовлення». Як працює цей звіт і як їм користуватися? Обираємо звіт на вкладці звітів, рекомендація замовлення, обираємо необхідний звіт і як користуватися цим звітом. Цей звіт дуже схожий на спрощену рекомендацію замовлень. У нас так само є артикул, назва, точка продажу, є постачальник. Знову ж таки, якщо ми хочемо, наприклад, зробити е, замовлення у постачальника, ми обираємо його з переліку постачальника, наприклад, постачальник нуль. А далі ми бачимо, у нас кількість товару на складі в системі Постер. Е, є фактична кількість, яку ми так само можемо змінювати, якщо вона не відповідає дійсності. Е, є прогноз попиту. Що таке прогноз попиту? Це та кількість, яку ми продамо е, до того, як приїде замовлення, яке ми зараз будемо робити. Тобто, якщо у нас є, наприклад, термін постачання один день, то на момент, коли прийде замовлення, ми маємо продати п'ять штук. Відповідно, у нас зараз на складі двісті сімдесят дев'ять штук, ми п'ять з них продамо, але очікуваний залишок на момент приходу буде дев'ять. Чому? Тому що, напевно, двісті сімдесят чотири штуки ми спишемо за терміном придатності. Знову ж таки, ми бачимо, що оптимальна кількість сто десять одиниць. Цю оптимальну кількість ми розраховуємо, враховуючи варіативність попиту, враховуючи логістичне обмеження та календар закупівель, тренди, тренди продаж, терміни зберігання і багато інших чинників. Тобто це дійсно оптимальна кількість, яка забезпечить вам максимальний прибуток від цієї позиції. Тобто ми бачимо, що оптимальна кількість сто десять одиниць і сто десять мінус е, очікуваний залишок на момент приходу замовлення сто дві одиниці. Тут працює деякі округлення, тому, в принципі, порада зробити закупівлю для цієї позиції на сто дві одиниці. Інший е, приклад, знову ж таки, кількість на складі шістдесят шість, е, прогноз попиту два, і ми бачимо, що тут очікуваний залишок шістдесят чотири, шістдесят шість мінус два дорівнює шістдесят чотири, тобто немає ніяких списань. Оптимальна кількість при цьому має бути двадцять п'ять одиниць. Нам цілком вистачає для того, щоб ми не робили ніяке замовлення, тобто рекомендація замовлення буде нуль. Далі, знову ж таки, цей файл можна вивантажити в Excel з усіма змінами. Ви можете відправити його постачальнику, ви можете за допомогою цього файлу, знову ж таки, прийняти продукт в, від постачальника і внести його в систему Постер.